Доброго дня! Вже дуже скоро новорічні свята, різдвяні свята. І в нас дуже почалося багато запросів, щоб ми повернули акцію на наші набори, хоча б там на якийсь період часу. Дивіться, ми клієнтів завжди слухаємо, і зараз ми зробимо отаку акцію на наші набори, де буде десять, від десяти до двадцяти одиниць отакого, таких наборів одна ціна, тобто вона буде сто двадцять гривень, і від двадцяти і більше буде сто гривень за такий набор. От якщо ви берете сто гривень за такий набор, ви получаєте шість літрів готового напою, тобто вам, якщо ви будете робити з простої водки або з розбавленого спирту, вам прийдеться додати на один літр п'ятнадцять гривень всього-навсього. І ви одержуєте дуже класний кінцевий продукт. Я думаю, що наші набори вже всі знають. Ми вже не перший рік працюємо на ринку. Ми вивірили от іменно той, ті, той набір спецій так, що кінцевий продукт получається дуже високої і класної якості. Ем, внизу під відео сайт, і там, де є рубрика «Готові набори», ви переходите, там є відповідна ціна, але ви на ту ціну не звертаєте уваги. Ви робите відповідний, допустимо собі, кидаєте в корзину відповідну кількість наборів, і якщо у вас там від десяти до двадцяти, вас, вам пересчитується на сто двадцять гривень, якщо двадцять і більше, пересчитується на сто гривень. Тільки на сайті такої функції ми не ставили і не будемо ставити. Тобто вам менеджер передзванює, е, уточняє всі моменти, і ви вже одержуєте оцей набір по е, тій ціні, яка в акції. Тобто, якщо ви візьмете таких наборів двадцять штук, ви заплатите не три тисячі, а заплатите дві тисячі. Тобто дуже хороша скидка. Ну, на сьогоднішній день нема таких е, скидок, е, іменно е, реальних скидок таких. Ем, тобто е, заказуйте, готуйтеся до свят, готуйтеся до різдвяних свят, до Нового року, е, робіть собі напої. Я думаю, що не буду повторятися, але я десять разів вже говорив, що набір один отакий, та якби розрахований на шість літрів готового продукту. І його треба робити в таких два підходи. Тобто ви в трьохлітрову ем, е, ємкість закидаєте отой весь набор, заливаєте його алкоголем, там сорок три градуси, чекаєте тиждень, зливаєте той, цей спиртовий настій і на ті інгредієнти заливаєте ще три літри Е, алкоголю сорок три градуси. Ще тиждень чекаєте, зливаєте другий спиртовий настій і потім мішаєте з першим. Проходить день, стабілізація пройшла, фільтрація і розлив бутилку. Ви получаєте дуже простий по виробництву і дуже класний по якості і органолептиці, ароматиці кінцевий продукт. Також для наших клієнтів ми готуємо дуже хороші пропозиції акційні на обладнання. Тобто ми будемо, слідкуйте за сайтом і за каналом, ми будемо виставляти спирт колони тройки відповідній кількості по дуже хороших цінах і будемо виставляти дистиляційні колони також на три дюйма, теж відповідні кількості. Я думаю, що люди під Новий рік собі зможуть взяти дуже хороше обладнання по досить хороших цінах. Внизу під відео є сайт, там на сайті переходьте собі готові набори, дивіться і слідкуйте за каналом і за сайтом, тому що іменно на каналі і на сайті я першочергово даю такі анонси і розміщаю на своєму сайті іменно це обладнання і ці товари, які в акційній позиції. На сьогодні закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!